А коли ми будемо цей е, притулятися один до спина до спини, щоб цю штуку відкрити на спині. Чисто коннект робити.
Як присоска, слухай. Така. <laughs>
Ні, це нормальні танки.
Що, місто?
Ну так. Не, не можемо на базі постояти.
О, давай. Тобі привіт від еквілібріуму.
Привіт, привіт. Доброго.
Що ти тутку доверху задер? Хоч десь чи що?
Ну так. Можу собі дозволити.
А я сумна, я, я глянь на мене.
Пів шостої.
<laughs> Шнобеля повісив. <laughs> Ну так, п'ятнадцять на п'ятнадцять. <laughs>
Е, якого треба графіці ж та, ну там якої там трьохтисячної серії відеокарти схватить з головою для танків. З головою трьохтисячної серії хватить. Привіт, Ваня. Який там Ryzen п'ять п'ять шістсот процесор. Чи там три шістсот, чи які там вони є. Ну, не треба прям цей жорстку пекарню для танків.
Що, проїжджаємо туди далі?
От хер його знає, там на, на відкиді може стояти.
А пізно, я, я вже за конем їду, але я не хочу прям перевалювати через цю дорогу. Там Яга, два шість три, я любов.
Може. Чого вони не стріляють?
Тебе чекають. На.
Лох. Залп дає.
Я там десь конопендера бачив ще піксель.
Дивись, там яга може дати.
Та я знаю, я намагаюсь переїхати тут.
А вона тебе жаліти не буде, дядь.
Та я безкоштовно проїхав, прикинь.
Нормально, кобра пограла вже. І патон.
Там теж пограв. Просто виїхав, хрючило добивнув, мінус тисяча.
Туда їх.
<laughs>
Хочу конику дати.
Я думаю, вийде конопендер по мені пострілять чи ні?
Він мій, по мою тисячу виїхав. Бля, попав залп все-таки, прикидуєш. А чому в мене такі залпи не залітали, як це вони дають?
Пісюн. Рикошет! А як рикошет?
Привіт, Ваня.
Я ж... А, мене... Блін, я думав, мене кумуль заряджений, я заряджав кумуль.
У нас тут коник віддався.
Офігеть, рикошет просто.
Добре йому, нехай віддається. Я за нього радий.
Та як можна було віддатися?
Мало обідний рикошет. Мовчки із задоволенням.
Хорош.
Канопінер не імба, блін. <laughs> Боляче бідному пацану.
У нас тут проблеми, дядь.
Яга там стоїть, дивиться.
Ой, ой, як горить смачно, йо-моє.
Ох ти ж йо-моє.
Ну це був гарний шот. Давай, твоя черга.
Зводіс. А, я.
Розказати йому, що він цей.
Блін.
Привіт, привіт, Ваня, привіт, привіт.
Він бортом, а в мене кумуль. Я на канопенера кумуль заряджав, він бортом. Блін. Яга мене дивиться. Ну що там є сото?
Не, вона ж тебе не бачить. Ну я не можу переїхати, тому що мене цілять, ні?
Ну добре. А, ми вже все, програли.
Ще не зовсім.
Та вже зовсім диви, базік ідіот. Бля. Просто тормоз.
Да, Віталік, да. Ні, козак на арті хорош. Козак на арті дуже люто грає.
А де Яга? Я от вийшов в неї популять, а вона не світить.
Та стоїть там саме. Конопінер дофіга зробив везучий. Своїми залпами.
Угу. Не бачу його тупо.
У мене, блін, я пам'ятаю, брав позначки на тому конопінері, у мене залпи в упорі падали в землю.
Кущ я його тупо не просвічую.
Чувак, блін, на двісті метрів дає залп.
Ну це ж ти.
Ну та, скіл не той, все правильно. Хорош.
Задовбав тут кататися. Зводиться для слабких, я так розумію, на язі.
два шість три вийде погуляти?
Не знаю.
Хотілося б.
А куди яга поділася, я не вдупляюсь. Був там, а вже нема.
На тобі. Я дочекався. Во-во-во, Віталік, я ж, я ж про те саме кажу. Привіт, Джакоб.
Я чекаю, чекаю за світу яги, а вона не світиться все рівно.
Стріма нормально, Андрій. Привіт, Денис. Вяленька пушка, <laughs> да-да-да.
Не хочу виїжджати під кобру, блін. Не побачив там снаряду брати оцю щось.
Да, та, Віталік, я ж кажу, я брав позначки на конопінері, мене, мене не, не попадав таке конопка.
Зараз ще мені в табло прилетить.
Я пам'ятаю, я в упорі мазав на ньому цей залп. Хто Льоня є?
Ну і все, типу, пограли. шість чотири там ще живий. Рєбер в корму може приїхати, до речі.
Я от хочу на нього розвернутися.
Давай.
Я бачу, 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 що є ззаді, бачу, бачу. Привіт, One Player. Бетмен?
Якось кобру добрати, блін.
Нема Бетмена. Бетмена немає. Бетмен щось пропадає, Льоня.
Заважає тупо.
Щось забив вже на старого.
Кобру то рентген рентгеном, а толку. А я не влучив кобру, та ти гониш.
Ля, два під... І два підпала даю, дядь.
Бля, кобра на кумулях, йомаю.
А, а, е.
Що там відбувається?
Ніду поїдуть бити. Єблік. Ну я, я, я не дам.
Задовбала мене ця кобра.
Все.
Що, розвертаємося місто приймати чи як? Ау! два шість три, падло.
Ну, є третій їде сюди. сто тридцятий теж. Не їдуть.
Ну, це, це логічно, блін. Це кумулі. Блін, яга. Ну все, габела, вони зараз з двох сторін будуть заїжджати. А я нікого не побачу, тупо.
От я зараз зарядив кумуль, блін, і думаю, що я зараз за кумуля не дам пайку.
Це може бути. Я посейлюсь, розвернусь десь до тебе теж, поки що, поки вони не їдуть там.
Є три.
Бачу, бачу, бачу.
Хорош.
Пішов звідси. Я засвітився.
Угу. Нам би трошки, блін, би дистанцію з тобою би зменшити.
Я тут дивлюсь, ще право намагаюся на всяк випадок, щоб не проїхали в корму тобі яги всякі. Там яга фулова зараза, дві тисячі триста вісімдесят на хпшках.
Та зараз би казіров.
А, ну, тоді, тоді питань нема.
Блядь, тут.
Свічусь.
А ну все, по мене приїхали.
А, зліва, блін. Ясно. Понятно. Здавай назад, я Т сто тридцятому ще пайку дам.
Угу. Хорош.
Все, дав. Він мене добере, скоріш за все. А, два шість три, ну все, було. Ну я втанкував одного. Але два шість три, блін. Де, блін, яга, ага? Немає тут все весь час. Хорош. Хорош.
Ммм, бля, ти. Я, я, я на сто тридцяту.
Давай, у мене хп маловато на, на вийти на два шість три.
Жди, жди, жди. Просто, просто живи, просто живи.
То живу, я стою, не рухаюсь навіть. Дай спокій.
Я, блядь, получу від вашої сестри, ні? Тварини повинен.
Не знаю.
Хорош!
Я забрав два шість три.
Хорош!
Добре.
<clears throat> Дядь, ти знаєш що? Якщо я забираю Ягу, це, це десятка.
Вона фулова.
Не знаю, Гудвін, в чому проблема.
Яга фулова, і мені здається, вона тупо не полізе.
Maybe, maybe перезайти? Треба, ні?
І що, які варіанти?
Не знаю, зараз треба пробувати розпікувати.
Тут. Дав. Ой, хорош.
Я дав. Ну, не буде десятки. Ех.
Ну, я КД. А, він на мене прям їде.
Я їду, я їду, я їду, я їду.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фугаса.
<laughs> Добивай.
Ну, братан, сорі, в ангар. <laughs>
Хорош, бля, ну це лютий бій. Такий бій можна і викласти. О, це гарно було. Скільки тебе демеджа?
шість вісімсот.
І в мене дев'ятка. Ну, таке, таке, таке можна викласти.
До п'ятнадцять на двох. Просто п'ятнадцять к на двох влупендили.
Може, в мене блайнд є? Ні, немає, шкода.
Мені майстра дали, чувак.
Ні, лютий бій, це люто. Виходить, яга, яга може, а я тут на неї бурчу.
Ля, майстра дали. А що це за медалька така? Спартанця дали. Він фугою в мене стрільнув останню пічку.
Ні, ну це крінж.
Ой, лошара.
Це крінж.
Жесть. Оце, я розумію, йому видали. Слухай, майже сім к в мене і в тебе дев'ять.
Да. Ні, ну це люто.
Все, я рахую, ми, ми замовлення відпрацювали сповна.
Ні, ну це жорсткий бій.
<laughs> Просто роз...